Всім привіт! Я вас вітаю! Сьогодні маю бажання пересадити Green World's Skin. Він вже розкуклив корінчики і хочу пересадити його не просто в стаканчик пластиковий, а хочу зробити гарну посадку в скляний стакан. Стакан цей із свічок, у нас їх таких багато в родині, пустих таких стаканів. Вони непридатні для пиття з них, але чудово будуть для посадочок. Взяла я промитий кокосове волокно, взяла промите, взяла велику кору. В мене змочене коріння у орхідеї, зараз буду мох діставати і орхідею саджати. Ось так виглядає посадка, максимально делікатно все вийшло. Посадила орхідею, коріння розкуклене, дуже гарно візуально виглядає, мені подобається така, скажімо так, дуже естетична посадка. І я думаю, що цікавий буде в мене досвід вирощувати в таких стаканчиках орхідеї. Я бачу, що так роблять інші орхомани. Тому я сподіваюся на найкраще. Дякую вам за увагу і бажаю всім гарного тихого вечора.